Друзі, камбек від величного Мерседеса С-класу. Трьохлітровий турбодизель на повному приводі. І він повертається до нас на майданчик з оновленою ціною 12 700. 12 рік випуску, чистий. Трьохлітровий турбодизель в шикарнічому стані, на парктроніках передніх, задніх, на ксеноні заводському, на омивачах фар, класні легкосплавні диски. Це у нас універсальчик з супернадійним і суперпотужним трьохлітровим турбодизельним мотором. Машина в шикарному стані, пробіга майже 370 тисяч кілометрів, але оригінального. Але подивіться на стан автомобіля, на стан салону, на стан лакофарбового покриття. Тобто, коли машину люблять і за неї ухажують, ось так вона виглядає, незалежності, який пробіг у автомобіля. Тобто цифри — це одне, а стан, коли ти бачиш очима, ось подивіться, коли ти бачиш своїми очима на стан автомобіля, то це вже зовсім інше. Повністю обслужена, вже зодягнена на класну зимову гуму Dunlop, підготовлена повністю до зимового сезону, і це у нас повний привід. Не забуваємо, що машинка такий вездеход у нас виходить. Комбінований салон, шкіра плюс текстиль, ворсові килимки, плюс ще один комплект килимків резинових також є. Універсальчик, розподвоєний вихлоп, шторка в багажнику, сітка, яка відокремлює простір багажника від салону, є. Стан, ну просто пісня. Куди не кинься, то стан просто неймовірний. Додаткові речі можна скласти туди, туди, туди. Додатково є для ваших особистих речей ніші різноманітні. Дивіться, LED підсвітка номерів є. І колір, практичний колір, темно-сірий, мокрий асфальт. Шикарний колір. Друзі, оновлена ціна, оновлені фотографії, оновлена реклама. Машинка у нас. Приїжджайте, будь ласка, один із самих надійних автомобілів на сьогодні на нашому майданчику. Трьохлітровий турбодизельний мотор на повному приводі Mercedes C-класу. 2012 рік випуску.